Вітаю новини на каналі «Яквалімпік». У Найближчі хвилини говоритимемо про перемоги українців на Паралімпійських іграх 2024. В студії Ігор Мартиненко та перекладачка жестовою мовою Лілія Кузьмич. Золотами для українського пара велоспорту. Напередодні Ігор Дементів здобув золоту медаль на Паралімпійських іграх 2024. У драматичній шосейній груповій гонці спортсмен феєрично фінішував першим за залишивши позаду своїх головних суперників з Франції та Нідерландів. Це справжній тріумф після важких гонок, падінь та випробувань. Єгор виборов перемогу на останньому старті цих ігор, випередивши суперників на кілька сантиметрів. Ця перемога стала символом незламності та віри у власні сили. Це не перша наша нагорода у велоспорті. Нагадаю, 5 вересня інший параспортсмен Павло Баль виграв історичну медаль України у шест. Сейній гонці на паралімпіаді 2024 З хендбайку. Далі пряма мова. Це була найважча золота медаль з усіх, які в мене є. В нинішніх умовах підготовка проходила складно, але я дуже вдячний Українському центру Інваспорт за те, що вони організували все в найкращому вигляді, і я мав усе необхідне. Тим не менш, ми побороли дуже багато складнощів, я не, не почну зараз перераховувати усе. І саме тому ця медаль найважча з усіх, що в мене є. І я неймовірно щасливий за те, що я опинився в велоспорті. Більш за всіх я вдячний батьку. Він привів мене в цей спорт ще з чотирьох років. Він а, супроводжував мене впродовж всієї моєї кар'єри, аж до останнього, поки не вийшов на пенсію. І Я дуже вдячний йому за підтримку. За, а, за все, що він мені передав, за всі знання. Па, ми це зробили. Я перепрошую, але емоції переповнюють. Я втомлений, але втомлений, щасливий і чуваю таке полегшення, тому що з однієї сторони було багато відповідальності. Я не знаю, кинув виклик. Обставинам, які складалися, напевно, так. І вони були проти мене, я авсайдер в даній ситуації. І я мушу сказати, що суперники дуже сильні. І якщо б гонка була сьогодні, я б, напевно, не зміг. А вчора, от, просто вчора, був мій день, просто вчора склалося все на мою користь, і мені залишилося тільки скористатися цією ситуацією. Легкоатлети вчора також виступили успішно. Ще одна срібна перемога для України 38-річна Людмила Даниліна стала призеркою Паралімпійських ігор у бігу на 1500 метрів в класі т 20 Для української легкоатлетки це вже третя медаль Паралімпійських ігор з неймовірним особистим рекордом у 4 хвилини 28 секунд. Людмила фінішувала другою, поступившись лише представниці Польщі. Цей виступ став фіналь. Ним для Данилиної на цьогорічних іграх, де вона ще раз підтвердила свою незламність та майстерність. Однак, спортсменка переконана, якби не постійні тривоги в Україні золото було б її. Якщо чесно, я зараз маю багато слів, а вони не стосуються медалі, вони не стосуються мене. Я хочу звернутися до самого головної до до людини, яка допустила нейтральних спортсменів до цих змагань. Ви допустили російських спортсменів, ви дозволили їм жити з нами в одній дерев'яні, ви дозволили їм їсти з нами в одній їдальні. Мені всі 15 днів було дуже дуже за вас соромно. З 3 вересня, коли змагався мій найкращий друг Максим, калкає ядра, в його рідний дім в Полтаву, в його рідне місто. В університет прилетіло дві ракети і вбило 52 людини, і 248 поранених. Люди не спали всю ніч. І так кожного дня, з першого дня, як ми приїхали в деревню. Так скажіть, будь ласка, де тут справедливість? Ще дві медалі до скарбнички Національної паралімпійської збірної України у підсумку дев'ятого змагального дня принесли наші плавці. Денис Остапченко став срібним призером Паралімпіади. Він фінішував другим на дистанції 50 метрів вільним стилем. Його партнер по збірній Сергій Паламарчук став четвертим у цьому запливі. Ще одну срібну нагороду напередодні виборов і Данило Чуфаров. Він фінішував другим у фіналі на дистанції 100 метрів Бад. Терфляєм. Це вже четверта особиста медаль для плавця. Чесно вам скажу, що моя мрія була стати паралімпійським чемпіоном. Я був, це вже була п'ята моя паралімпіада. Вже виходить 9 медалей паралімпійських. Але я так і не став паралімпійським чемпіоном. Завжди чогось не вистачало саме в Олімпійський рік. Травми, об'єднання класів, ще якісь моменти, які від мене не сильно залежали. І от тут так само, в цьому році, я впевнений, що минулорічна травма вплинула на мій виступ. Тому, враховуючи ці аспекти, я задоволений. Саме моя ота, ота завітна мрія не виконана, проте чотири нагороди паралімпійські і це круто, я так думаю. Дуже важко було, навіть ну, я коли виходжу на старт, я не розраховую на якісь нагороди. Я просто беру і пливу і намагаюся покращити свій результат, і тим же самим здобути нагороду. Але безпосередньо на самому запливі, концентруюся на Техніці концентруюся на боковим зором. Ну я не знаю, чи це талант, чи це горе. Бо на суперниках я їх якось бачу трохи, і це якось надихає мене їх обігнати і здобути нагороду. Максим Ніколенко став бронзовим призером Паралімпійських ігор у настільному тенісі. У півфіналі Атлет програв представникові Китаю з рахунком 2-3. Це друга медаль для України в цьому виді спорту. Та не остання. Адже ще один український тенісист Віктор Дідух пройшов до фіналу Паралімпіади. У півфіналі він переграв представника Таїланда Пісіта Ван Пхон Пханасірі у чотирьох сетах. Фінал за участі дідуха відбудеться вже сьогодні. Тож тримаємо кулаки. Настільному тенісі результат залежить не тільки від тебе, а від того, як рейс мій супротивник. Я робив від себе завжди максимум але але якось вийшло так що він зміг переналаштуватися після після того як я повів в четвертому сеті і і зіграти в де дещо інші манері які які мене було мені була дуже незручна плюс в нього дві робочі ноги і мені було дуже складно з ним конкурувати Українська спортсменка Олена Федота Ісаєва знову довела свою майстерність у фехтуванні на кріслах колісних, завоювавши бронзу у змаганнях на шпагах в категорії Бі. Це вже друга медаль Олени на цій паралімпіаді. В напруженому матчі за третє місце Олена впевнено здолала представницю Гонконгу з рахунком 15-6. Для 38-річної спортсменки це вже друга паралімпіада, і вона продовжує тішити Україну новими досягненнями. А от наш однажпажист Артем Манько зупинився за крок від бронзового фіналу після шести виснажливих поєдинків. Артем впевнено розпочав турнір з двох перемог однак у чвертьфіналі поступився чемпіону Ріо 2016 з Китаю. У втішних боях спортсмен виграв ще два поєдинки, але програв у драматичній вирішальній дуелі. Унику Туреччини з рахунком 13-14. Ой, у лузі червона калина пролунала напередодні в стінах мерії Парижа. Українську паралімпійську збірну запросили до очільниці французької столиці Ан і Дальго. Бачила це наша журналістка Марія Харченко. Друзі, вітаю! Ми з вами знаходимося в мерії Парижа. Сьогодні тут відбулася унікальна подія. Українську національну паралімпійську команду запросила мерка Парижа на урочистий прийом. Тут сьогодні виступала безпосередньо мерка Парижа Анна Ідальго. Тут виступав Валерій Сушкевич та ще мав слово посол України у Франції. Після урочистої церемонії було ще неофіційне спілкування, і зараз українська діаспора разом з українськими паралімпійськими спортсменами спілкуються, співають українські пісні, говорять про важливе, говорять про дім, говорять про те, що зараз відбувається, і як всі Підтримують Україну і як важливо те, що роблять наші українські паралімпійські спортсмени на світовій арені прославляють Україну, підіймають український прапор і ще раз і ще раз нагадують міжнародній спільноті, спільноті про те, що важливо підтримувати Україну, важливо допомагати Україні і про те, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Така зустріч тут з мером Парижа, а кілька днів з міністром закордонних справ Німеччини, яка приїхала до штабу національної паралімпійської збірної в Паралімпійське селище на один день прилетіла в Париж і прийшла до нас з повагою, з тим, щоб переговорити. І ми і їй сказали, і всім, хто з нами спілкувався, ми. Хочемо об'єднати українські паралімпійці. Своїми перемогами, хочемо об'єднати вас всіх в розумінні. Треба захищати світ, треба зупинити окупанта і агресора. Ми віримо в велику перемогу України. Українські люди такі фантастичні, такі сильні, такі неймовірні, витривалі. Але ми тут у Парижі живемо в мирі і не можемо зрозуміти, що там відбувається, коли ваші міста, ваша родина, ваші друзі, вся ваша країна у війні. Ми не можемо зрозуміти це в Парижі, але ми знаємо, що повинні бути разом, і ми повинні підтримувати українських людей, тому що українці борються за свободу і незалежність за європу та. Цінності, демократичні цінності, і ми поділяємо ці цінності. І ми розуміємо, що це війна не лише проти України, а й проти Франції, тому що Україна і Українці хочуть бути частиною Європи, і Росія Путін атакує Україну, бо він не хоче і не поділяє цих цінностей. Тому ми повинні бути разом. Ми є об'єднані і українці не одні. Дуже почесно бути тут, дуже круто, дуже гарно, що і Парижани, і Париж, і вся Франція підтримує нас. Я бачу, як закуліся Паралімпіади, яке воно, воно щире, воно чисте. Але, на жаль, підтримка, яка була колись у 2022 році Паралімпійською спільнотою, вона трішечки не така вже, як була. І це дуже сумно. В той час, коли над Києвом, над Одесою, над Миколаєвом, над нашим Херсоном, над нашим Маріуполем літають ворожі ракети. Вороги сидять в наших містах. І ті ж самі вороги, представники ворогів, зараз тут в Парижі, в Паралімпійському селищі, на Паралімпійських об'єктах. Для мене це сумно, правда. Я мушу про це казати. Напередодні свої виступи на Паралімпійських іграх розпочали українські веслувальники на байдарках і Каної. У підсумку відбіркових запливів на дистанції 200 метрів місце у фіналі гарантувала собі Марина Мажула та Владислав Єпіфанов. До півфіналу ж пройшли Микола Синюк, Наталя Лагутенко та Андрій Кривчун. Їхні запливи побачимо вже сьогодні. Перше паралімпійське золото для України в дзюдо за 8 років. Напередодні в перший же змагальний день у цьому виді спорту Наталя Ніколайчик перемогла у вазі до 48 кілограмів, здолавши суперницю з Японії з рахунком 11-0. Опісля ж Анжела Гаврисюк виборола бронзу у вазі 57 кілограмів, розгромивши представницю Узбекистану 10-0. З таким же рахунком Давид Хорава здолав представника південної Кореї, тріумфувавши у бронзовій сутичці у вазі 60 кілограмів, і це ще плюс три медалі до командного заліку. Паралімпійські ігри 2024 знову вражають рекордами. Напередодні малайзійський пауерліфтер Боні Буньяогусін не тільки завоював золото у ваговій категорії до 72 кілограмів, але й встановив новий світовий та паралімпійський рекорди. Це вже друга золота медаль для Малазії на цих іграх. Велика перемога для Японії Юї Камідзі здобула своє перше паралімпійське золото у жіночому одиночному розряді з тенісу. На кріслах колісних її перемога над фавориткою з Нідерландів Діде Грот перервала 30-річну серію золотих медалей голландських спортсменів у цій категорії. Після дев'ятого змагального дня Україна має в своєму доробку 67 нагород і займає восьме загальнокомандне місце. В лідерах і досі без змін Китай має 188 медалей у Великої Британії 100, у США 86. thank you Попереду важливі події у світі паралімпійського спорту. Дивіться на каналі Еколімпік прямі трансляції з Парижа. Підписуйтесь на нас у соцмережах та на Ютубі. Там завжди все найцікавіше та ексклюзивне. Я Ігор Мартиненко. Дякую вам за увагу! А Україні ми разом кажемо перемагай!